До сходів період це ми можемо вносити, починаючи від, від моменту посіву, да, скажімо.
Угу.
І, ну, при цих температурах десь якихось днів п'ять у нас є, да? Якщо казати, чисто досходове застосування, але ні, не приробляємо ніколи, нічого не приробляємо.
Ви не приробляєте його. Угу.
От, навіть стараємося не прикочувати, от поле підготовив, да, сівалочка прийшла. Хорошо прикочується, прикочуємо інколи в якихось окремих дослідах, де треба спровокувати ріст бур'янів. Да?
Угу.
Тому прикочування — це завжди стимул для росту бур'янів.
Стимулює ущільнення насінини з поверхнею.
Да, ну, сівалка дозволяє, да, прикатати лінію рядка, да, і не, нема сенсу при, прикочувати повністю поле, да, щоб витягувати з нього вологу.
Втягування вологи. Угу.
Тому, в принципі, так от. Так от.
Чи правильно я тебе зрозуміла? Ви зараз е, сієте кукурудзу і потім вносите гербіцид. Но, но ви не обов'язково його вносите відразу.
Так, так, так.
Е, ви дивитеся, чи коли там йде бур'ян, чи під бур'ян вносите?
Да, да, да. Я навіть скажу, що ми його відразу ніколи не вносимо. Так от. От.
Ага.
Відійшли від цього, що тут сівалка, <clears throat> тут оприскувач, е, <clears throat> аргументуючи те, що начебто якусь зловить вологу.
І зразу оприскувач.
Да?
Угу.
Її немає тут. І нічого вона тут не з'явиться.
Її немає.
Да. Але в нас є декілька днів до появи в сході, коли ми можемо, ну, умовно зловити якусь вологу. Да?
Угу.
Будь то якась там роса, туман, да, але ми бачимо, що попереду у нас там десь один міліметр стоїть, там три і сім стоїть, буде їх там стільки, не буде стільки, але в принципі буде якась волога природня, яка дасть нам можливість зробити, ну, скажімо, ефективно цей захисний екран, щоб продукт з'єднався із з ґрунту, з ґрунту, з ґрунтом.
Роса ґрунтовою вологою.